Ще раз нагадую, що сьогодні ми виконуємо практичну роботу номер два. Це управління шарами, робота з координатами, використання даних відповідності елементів редагування. На початку роботи, так само, як з попередньою роботою, ви повинні завантажити безпосередньо елементи креслення. Даний елемент креслення розпочинається з того, що ви вибираєте «Створити». Далі з локального диска D, з папочки SAPR вибираємо відповідний шаблон. У нас це Lesson два. Про це говориться ось в практичній роботі. Завантажити безпосередньо Lesson номер два. Після того, як ви завантажили, переходимо до створення шарів. Створюється перший шар. Шар має, може називатися або ім'ям стіна, або англійською літерою, англійським варіантом walls, англійськими буквами. Для створення шару, що ви фактично робите? Ми з вами переміщуємося в відкритий нами шар, нажимаємо на кнопочку «Создать шари», створюємо шар і вводимо його назву або стіна, або walls. Ну, я введу на англійській мові. Далі по практичній роботі вибираємо колір синій і робимо його поточним. Поточним ми можемо зробити або на дану кнопку, або ж, якщо ви вийшли з даного вікна, поточним ми можемо вибрати той шар, яким будемо з вами безпосередньо креслити. Розпочинаємо побудову. Креслення розпочинається з полілінії. Перша точка в практичній роботі у нас з вами вказана, це точка з координатами тридцять шість дванадцять. Звертаю вашу увагу, що тридцять шість дванадцять є абсолютною координатою. Якщо ми перед символом координати ставимо значок собака, а це shift двойка на англійській мові, це називається відносно. Відносно останньої побудови. Зміститися по іксу на дев'яносто шість. Це означає, якщо ми будемо зміщуватися, це перша точка сюди. І по Y ми вверх не рухаємося. Отримали цю точку. Так, наступна точка у нас зміщується. Тепер по X ми не зміщуємося, а по Y зміщуємося на сто дев'яносто тридцять два. Закінчується побудова тим, що в кінці, коли ви дійшли до цієї точки, потрібно натиснути літеру Z, українську або російську, для того, щоб замкнути дану систему. В практичній роботі це буде наступним. Значить, першу координату виводиться тридцять шість кома дванадцять. У вас зафіксувалася дана координата і розпочинається побудова. Включаємо режим орто і розпочинаємо вводити Shift двойка на англійській мові. У мене з'явився символ собака. Далі ми зміщуємося на дев'яносто шість одиниць по X І вводимо кома на нуль по Y. Закінчили введення. Ми вже змістилися. Далі, відповідності, ви повинні будете, я зараз в абсолютних координатах просто схематично зображу, ви безпосередньо вводите все по координатах, які будуть. Я дійшов до кінця і натискаю літеру Z. Вибачаюсь, в мене англійська мова була включена. Включаємо українську, Z, замкнути. По практичній роботі ви отримали ось таку фігуру. Ось координати, по яких ви будете рисувати. Тепер наша задача змістити, зробити елементи стіни, змістивши її на шість одиниць. Це використовується команда подібність або має назву сміщення. На попередньому занятті ми цю команду використовували. Викликаємо команду зміщення, але перед тим, як викликати зміщення, при роботі за цими координатами, за цим цією групою, на початковому етапі нам потрібно щось виділити із створеного. Виділяємо створене, викликаємо команду зміщення, вводимо величину шість одиниць, і наша задача змістити назовні. Не всередину, а назовні. Змістили даний об'єкт. Тепер задача нарисувати двері. Для прорисовки дверей ви повинні зміститися сюди, використовуючи відносні координати, піднятися вверх. Зміщуємося сюди по практичній роботі на шість одиниць, вверх піднімаємося на тридцять шість одиниць. Про це нам говорять ось ці записи. В даному випадку собака означає відносність. Не забуваємо його ставити. Собака відносно останньої побудови на мінус шість по х, на нуль по y. Вводимо дану систему. В даному випадку вибрали відрізок. Ось він. Викликаємо першу точку в цьому місці і розпочинаємо вводити, переключившися на англійську мову. Shift двойка, з'явилася символ собака, дев'яносто шість по х, нуль по y. Ой, вибачаюсь, не дев'яносто шість по х, значить у нас іде мінус шість по х і нуль по y. Поки ви не ввели координату, її можна зміщувати. І вверх ми будемо зміщуватися знову ж таки на по х тепер нуль, а по y на тридцять шість одиниць. Закінчили побудову, натиснувши Enter. Тепер рисуємо дугу. Дугу ми будемо використовувати дуга, яка рисується з допомогою команди центр. Викликали команду дуга. Далі переключилися. Переключення може бути або натисканням на слово центр, або ж відповідності ввівши українську літеру С. Я буду просто натиснувши на даний елемент і вказую три точки. Точка центру, точка початку і точка кінця. Дуга побудувалася. Тепер рисуємо дверний отвір. Викликаємо звичайний відрізок і дорисовуємо Два елементи. Дві точки вказали, Enter або пробіл, викликали команду отрізок і ще раз вказали дані двері. Тепер задача прорізати дану частинку. Для прорізання, нагадую, вона у нас знаходиться ось команда обрізати, але в даній команді ми можемо або обрізати, або безпосередньо подовжити. Вибираємо команду обрізати, вибираємо границі, Enter і вибираємо об'єкт, який потрібно вдалити. Закінчили побудову. На оцінку п'ять балів. Ваша задача, зараз у вас, якщо ви зробили це, чотири бали, зробити ось тут таке саме креслення, всі координати повинні бути іншими, і в кінцевому варіанті креслення не повинно перекликатися. Розмір дверей, відстань, відстань між стінами і самі координати, вони у вас повинні бути іншими.
Ще хотів додати, будь ласка. Ставимо.